Добрий день, вітаємо вас у студії телебачення Воєводини. Мене звати Марія Віславський, буду з вами до 17 години і 30 хвилин. А вам бажаємо залишитися з нами до кінця передачі і подивитися наші сюжети. 3 липня цього року помер Петро Ляхович із Інджії. Його родина, друзі, члени товариства і ціла українська громада згубила великого лідера і доброго товариша. Він дуже любив свою сім'ю, баян, тобто гармоніку і пісню. А ми у сьогоднішній передачі у честь великої пошани до нього не будемо користуватися музикою, а просто представимо наші сюжети. Вічна йому пам'ять. 3 липня цього року помер Петро Ляхович із Сремської Митровиці. Великий патріот, людина, яка любила і берегла українську мову, культуру і традиції. Петро народився 10 січня 1953 року у селі Люково біля Інджії. Український журналіст, аматор, культурний і громадський діяч у Сербії. Займався культурою і аматорською журналістикою. Друкувався у журналі «Дзвони», часописі «Українське слово», у сербській газеті «Сремські новини», у сербському часописі «За науку, мистецтво і культуру» і українській газеті «Рідне слово». Петро є автором монографій «Коломийка», 25-та монографія товариства, 109 сторінок. Монографія сім'ї Ляхович, 88 сторінок і 50 вісників Коломийки, 220 сторінок. Від 2005 року по сьогодні був журналістом-дописувачем для української газети «Рідне слово». 2014 року вийшла друком монографія «Отець Стефан Пітка. Життя, присвячене Богу і народу», 104 сторінки. У видавництві газетовидавнича установа «Рідне слово». Писав українською мовою. 2003 року зареєстрував фольклорний ансамбль «Коломийка», якого заснував Михайло Ляхович.
Був головою товариства 2003-2005 років. 2003 року заснував і редагував інформаційник товариства «Коломийка» «Вісник». 2003 і 2012 роки, а від 1998 року керував групою співаків традиційних пісень у товаристві «Коломийка» і займався режисурою українських традиційних вистав. 2005 рік заснував україномовну радіопередачу «Українська веселка» на радіо «Роял» у селі Лачерак біля Сремської Митровиці. У 2005 році нагороджений грамотою Державного комітету України як культурний діяч за вагомий особистий внесок у консолідації світового українства. А 2012 року нагороджений грамотою Національної ради Української національної меншини Сербії за заслуги на полі інформування. Був членом Національної ради української меншини Сербії і головою відділу інформування у Національній раді. Його родина, друзі, члени товариства і ціла українська громада згубили великого лідера і доброго товариша. Він дуже любив свою сім'ю, баян, тобто гармоніку і пісню. А ми у сьогоднішній передачі у честь великої пошани до нього не будемо користуватися музикою, а просто представимо наші сюжети. Вічна йому пам'ять. Під час перебування української делегації у Новому Саді на фестивалі української культури «Калина» заступник голови влади Воєводини Міхаль Нілаш прийняв делегацію з Чернівецької області України на чолі із заступником голови обласної державної адміністрації Ігорем Богатирцем. Під час розмови неодноразово підкреслено можливість підвищення рівня співпраці між автономним краєм Воєводиною і Чернівецькою областю, тобто між Воєводиною і регіонами України. Не так давно у Новому Саді відбувся 14-й фестиваль української культури «Калина». На запрошення Національної ради української національної меншини Республіки Сербії як організатора фестивалю на фестиваль прибула офіційна делегація Чернівецької області на чолі із головою, заступником голови обласної державної адміністрації Ігорем Богатирцем.
Під час перебування української делегації у Новому Саді заступник голови влади Воєводини Міхаль Нілаш прийняв делегацію із Чернівецької області України на чолі з заступником голови обласної державної адміністрації Ігорем Богатирцем. Під час розмови неодноразово підкреслено можливість підвищення рівня співпраці між автономним краєм Воєводина і Чернівецькою областю в контексті зміцнення всебічного співробітництва між Воєводиною і регіонами України. Заступник краєвого уряду та представники делегації Чернівецької області у спільній заяві зазначили, що відкриті широкі можливості для покращення співпраці між Воєводиною і Чернівецькою областю з точки зору посилення зв'язків у галузі економічного і туристичного співробітництва та сільського господарства. Результатом цього візиту є встановлення конкретних областей співпраці, які будуть представляти взаємний інтерес. У рамках візиту делегації Чернівецької області до Сербії відбулося і підписання меморандуму про співпрацю між Національною радою Української національної меншини Сербії та Чернівецьким обласним учбово-методичним центром культури Буковини. Наша екіпа зняла і цю подію. Подивіться сюжет. У рамках візиту делегації Чернівецької області відбулося підписання меморандуму про співпрацю між Національною радою Української національної меншини Сербії та Чернівецьким обласним учбово-методичним центром культури Буковини. У церемонії підписання меморандуму про співпрацю взяли участь представники Національної ради Української національної меншини, керівники культурно-мистецьких товариств, представники делегації Чернівецької області та голова Товариства українців у місті Тіміш, Румунія Юрій Глеба і голова Національної громади українців Хорватії Михайло Семенюк.
Вітаю вас тут у Новім Саді, на сербській землі, де живе частина української громади, невеличка, але нас є трохи більше тут на Войводині. І дуже раді, що ви сьогодні тут у нас на фестивалі побачите, що ми робимо, що ми не забуваємо наше коріння. Що ми на кожний спосіб пробуємо, щоб спинили якось то колесо асиміляції, яке нас є, це нас є, правда, кожного року все менше.
Тут, але то за кордоном, коли люди живуть, то так є, залежить хто кілька років. Щоб ми от тут залишилися, щоб ми ще довго тут були, ми намагаємося з Україною зв'язатися що мощніше і шукати допомогу від України, щоб наші діти там йшли навчати українську мову, щоб наші колективи їхали, щоб приїжджали сюди, щоб той дух великого українського народу ще прожив у наших людях, що тут на цих просторах вже де війни і що то так відбувається, а нелегко. І ми сьогодні на фестиваль, ми тому 2 місяці запросили на фестиваль ансамблю з Чернівців, розмовляли з губернатором Чернівецької області. То є нагода перед нашими людьми.
Шановні наші друзі, шановні українці, нам, нашій делегації, дуже приємно перебувати у Сербії. Дуже велика вдячність, великі слова вдячності висловлюємо за запрошення. Приємно, що далеко від України є община, яка шанує свою мову, рідну мову, шанує свою культуру, шанує традиції.
Після привітальних слів відбулося підписання меморандуму про співпрацю між Національною радою Української національної меншини Сербії та Чернівецьким обласним учбово-методичним центром культури Буковини. Меморандум підписали заступник голови Національної ради Міхал Крижачик і директор учбово-методичного центру культури Буковини Микола Шкрібляк.
Започаткувала ініціативу цю сербська сторона. Вони побували у нас в цьому році в гостях, зустрілися з керівництвом нашої області. Ми, щиро кажучи, були вражені, що так далеко від України в Сербії є українська община. І є вона не для галочки, а вона є, вона живе, вона працює, вона вчить своїх дітей, вона береже, примножує культуру, традиції. Дуже цікаво було за 2 дня, ми вчора приїхали, за 2 дня поспілкуватися і з паном, з керівництвом нашої общини. Побували у офісі в Кобзарі, де вони збираються. Тобто цей меморандум, що сьогодні підписаний, він назрівав давно, ми переговорили до цього по телефону, його зробили, узагальнили. І я думаю, що на підставі цього кожна сторона бере на себе якісь обов'язки. Ми, звичайно, як Україна, як держава Україна, будемо підтримувати нашу общину, підтримувати культурний розвиток, підтримувати обмін делегаціями, обмін художніми колективами, обмін студентами, дітьми для того, щоб наше українське слово не пропадало по світу.
Які ваші враження від перебування тут, у Сербії?
Дуже прекрасні враження. Я то, що ознайомився, наприклад, з мережі інтернет, бо я ж готувався сюди, їхав. Дуже прекрасне місто. Сьогодні у нас була екскурсія прекрасна по Фортеці. Фортеця взагалі унікальна. Я от на перший раз я не знав, що таке місце є прекрасне у Сербії, в Новому Саді, де відкриваються гарні вигляди на Дунай. Приємні люди живуть в Сербії. І взагалі дуже, дуже нам тут все подобається.
На фестивалі української культури «Калина» завжди побачимо і почуємо гарні голоси і добрих виконавців. Ми дещо запиталися на фестивалі дівчат із Українського культурного центру «Кобзар» із Нового Саду. Послухайте, що вони кажуть. А пісні у їхньому виконанні подивитеся у наших наступних передачах. 14-й фестиваль «Калина», як і всі попередні фестивалі, багатий численними фестивальними заходами і програмами, але найбільш успішним та наймасовнішим заходом був цей український фестиваль «Калина» 2017. Невід'ємною частиною фестивалю української культури «Калина» є програма, у якій виконавці у жіночій та чоловічій категоріях і дуети виконують українські народні пісні. А ось Соня Ардан, Галина Лукіч, Олександра Попович і Майя Дрінчич з Українського культурного центру «Кобзар» нам кажуть.
Ovo je stvarno prvi put za mene bilo da učestvujem kao solista i zaista sam imala tremu, ali sam želela da potpomognem naše društvo i da učestvujem u tome. Tako da mi je to bilo onako zadovoljstvo jer jako volim da pevam i jako volim ukrajinsku pesmu. Ali već duže vreme pevam u horu zajedno sa mojom mamom i moj pokojni otac je pevao u horu i to mi je onako jedna draga i porodična stvar i uspomena na oca i isto tako volim zaista ukrajinsku muziku i volim ukrajinsku pesmu. Eto, toliko.
Ja sam treći put ove godine nastupila na festivalu. Nije mi toliko teško da se pripremim, pošto to volim i to je onako jedno naše druženje gde uživamo, setimo se ukrajinskih pesama. Volim jako ukrajinske narodne pesme i tu nam je uvek zadovoljstvo da izvedemo.
Sanja i ja nastupamo četvrti put u duetu, kao odabranu pesmu imamo, jel da, za ovaj solistički nastup. A već koliko, pa sigurno jedno desetak godina sam ja sa ovim društvom. Kobzar iz Novog Sada. Ovog puta smo izabrali pesmu Nese halja vodu, jednu laganu, izvornu narodnu pesmu. I nama je već to uigrana priča, lepo se slažemo i nama dvema konkretno ne treba puno vremena, a rad sa horom je već druga priča, tu smo radili mesecima.
Da, ovog puta smo imali tu mogućnost da mi biramo pesmu. Obično predsednik naš i Maja se dogovore, a sad su nama bile odrešene ruke, pa sam ja izabrala našu pesmu, išla sam po sluhu onako koja pesma bi bila pevljiva i narodu prijemčiva, tako da smo se dogovorili da ćemo ovog puta Halju. Nisam ni znala da je to tako poznata pesma, jer su meni ovo ipak nove pesme, ja nisam tako dugo kao Maja tu, sa nekih 5 godina, a inače Maja i ja se znamo, baš se znamo od detinjstva, pevali smo zajedno u gradskom horu, tako da zato kaže Maja da nama nije problem da se, kad se nađemo uigrano odradimo to šta smo spremili, šta smo naučili i bilo nam je zadovoljstvo ovu pesmu da radimo.
Анастасія Тепшич нас проведе крізь урок української мови, тож давайте завітаємо сьогодні до неї і подивимося, яка сьогодні тема уроку української мови, і повчимося разом.
Дорогі глядачі, вітаємо вас на нашому уроці. Минулого тижня ми почали тему зовнішність, а сьогодні продовжимо її. Описуючи зовнішність людини, особливу увагу варто зосередити на рисах обличчя людини. Адже саме риси обличчя часто визначають характер людини, її душевний стан, настрій. Спершу вивчимо назви частин тіла, які ми сьогодні описуватимемо. Обличчя, волосся, очі, вії, брови, ніс, губи, підборіддя, чоло, щоки, вуха. За формою обличчя може бути кругле, видовжене та квадратне. За виразом обличчя може бути добре, зле, приємне, неприємне, стомлене, серйозне чи веселе. Та за кольором обличчя може бути засмагле, бліде, рум'яне. Наприклад, яке у нього обличчя? У нього кругле, бліде, стомлене обличчя.
Наступне, на що варто звернути увагу, це волосся. Волосся може бути довге чи коротке. Воно може бути хвилясте, кучеряве або пряме. За кольором волосся може бути світле, темне, русяве, каштанове, руде або сиве. Також треба сказати, яка у людини зачіска. Зачіска може бути коротка, волосся може бути заплетене в косу або зібране у хвіст, чи зовсім розпущене. Людину з темним кольором волосся ми називаємо брюнет, а жінку – брюнетка. Із світлим волоссям – блондин, блондинка або білявка. Із темно-русявим чи каштановим волоссям – шатен, шатенка. Наприклад, вона блондинка з коротким волоссям, або у неї світле, коротке волосся. Якщо у людини немає волосся, то вона лиса. Наприклад, він лисий чоловік. Якщо волосся є, але воно вже випадає, то ми кажемо з лисиною. Наприклад, він чоловік з лисиною. Кажуть, що очі – дзеркало душі. Коли ми знайомимося з людиною, то одразу звертаємо увагу на її очі. За кольором вони можуть бути карі, блакитні, сірі чи зелені. Зверніть увагу, про очі ми кажемо карі очі, про колір волосся – каштанове волосся, а колір предметів – коричневий, коричнева сумка. За величиною очі можуть бути великі або маленькі. Та за виразом можуть бути добрі, злі, сумні, розумні, серйозні, веселі. Наприклад, у Наталі великі, добрі, блакитні очі. Або Наталя – дівчина з великими, добрими, блакитними очима. Брови можуть бути темні або світлі, тонкі або густі.
Чоло може бути високе або низьке. Ніс великий чи маленький. За формою він може бути прямий, з горбинкою або кирпатий, а губи можуть бути тонкі або пухкі. Для того, щоб краще усе запам'ятати, опишемо цих людей. Це молода, гарна дівчина. Вона білявка. Волосся в неї заплетене в косу. Обличчя видовжене, правильної форми. На щоках у неї рум'янець. Очі у неї блакитні, з довгими віями. Губи пухкі, ніс невеликий, прямий, чоло високе. Це чоловік старшого віку. Здається, він задумливий. Волосся у нього сиве, з лисиною, шкіра засмагла. Очі карі, серйозні. Ніс великий, губи тонкі, чоло високе. Також у нього є вуса. На сьогодні все, дорогі глядачі. Побачимося наступного тижня. Бувайте!
А після наших сюжетів можемо заглянути і у кухню до Анки Целяхович. Вона сьогодні готує голубці. Ідемо з вами до її кухні.
Сьогодні буду варила голубці з гречкою. То наша українська страва. І найбільше готуємо за святий вечір. Тепер йду варити гречку для голубців і смажити цибулю. Я вже гречку зварила і тепер до гречки смажу цибулю. Вона вже готова. І я її сиплю до гречки. Гречка вже зварена, я тепер кладу цибулі до гречки і змішаю. Тепер я то все змішала, гречку з цибулею, і тепер несу робити голубці.
Тепер будемо робили голубці. Беремо капусту і гречка файно зварена. Мусимо заперти добре, аби не виходило. І ту кладемо. У долині smo поклали капусту, аби не загоріло. Можемо робити як нам, як згодніше, як кому згодно, як хто любить. На краю. То готове. І тепер возьму налію води. І кладу нести да ще варити. Наші голубці вже зварені, я їх перекину в тарілку. Смачного!
Щиро дякуємо Анкі Ціляхович за гарний рецепт гречаних голубців, а дякуємо і вам щиро, шановні глядачі, за увагу і за те, що були з нами. У «Українській панорамі» зустрінемося наступної неділі. А дотоді екіпа, яка реалізувала «Українську панораму», прощається з вами. Не забудьте, повторення у п'ятницю у 11 годині. За нами слідкуйте на відкладеному перегляді на www.rtv.rs і на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». До побачення!